Спочатку я думав, що це хтось щось понакидував на, ось, бачите, на клумбі. Потім таке враження відбувається у тебе, що це якісь першоцвіти. Але це всього-навсього морозник чорний. Він, дивіться, як росте, дуже шикарно. Особливість. Цвіте дуже, коли холодно. Вже є заморозки, листопад, а він цвіте. Дивіться, які доволі великі квіти. Ось моя долоня, я завжди показую на порівнянні з долонею. Дивіться, коли квітка цвіте, вона білого кольору. Ось такими гарним, гарно. А коли вже зав'язуються у неї коробочки, напевно, вона розповсюджується, розмножається цим насінням, то вона має ось такий красивий колір. Він змінюється, вона червоніє. От гляньте, і зелененьке ще з'являється, і червоне. Зовсім різні. Я думав, що це різні два сорти. Потім придивився, бачу, що це тичинки ще є. А тут вже зав'язується насіння. Таким чином, друзі, якщо ви хочете, щоб у вас щось цвіло, висота он зовсім маленькі, самі квіточки можуть виступати на 15 сантиметрів, а тут вони, 25 заввишки кущик. Але вони ростуть поруч із шавлією, здається, і тому їм тут тепло. До речі, можете поєднувати морозник із шавлією. Буде дуже добре рости і гарно цвісти. Ось бачите, там ще є бутон. Так що це бутонізація ще йде. Ось морозник, будь ласочка. Листопад, середина листопада, вже є заморозки, вже є морозець, а морозник цвіте. Будьте задоволені своїми рослинками. Якщо ще ви не знали це, можете тепер знати будете і посадити в себе таку рослину.